Дійсно, відрізняються досить точки зору, але фактом є, що потенціал нашої енергетичної співпраці є величезним. Ми вже це розпочали. Ми розпочали під час перших, других, третіх перемовин, де наші уряди мали перемовини, де ми говорили про рівня і збільшення потужностей для розширення між Мукачевим та великими капушанами. Наступними проє... також є подальші проекти, над якими ми працюємо. Я вважаю, що міністри економіки, які були сьогодні присутні. Ними мають перед собою дуже багато роботи, і я дуже тішуся, що під час найближчих переговорів це буде у нашому порядку денному. Вельми шановний пане президенте, Я також вважаю, що дуже важливо сказати, що ми домовилися залишатися в контакті. Я хочу сказати, що всім відомо, що ми не маємо мобільного телефону, але це не означає, що ми не можемо залишатися в контакті. Якщо і трапиться будь-що чи щось. Буде важливе, я обов'язково пропоную, щоб у нас були обов'язково нами в контакті. Щоб я хочу вам сказати, що я хочу, щоб ми могли пояснювати одне одному усі моменти, адже я знову повторюся щодо різних моментів. У нас дійсно з вами з нами відрізняються точки зору. Але шавельми шановний пане президенте, я хочу сказати, що хорошим знаком для прогресу між нашими словацько-українським українськоукраїнським. Словацькими взаєминами буде добре. Якщо нам вдасться зорганізувати четверте, четверте засідання від комісії. Ми пропонуємо це зробити 20 жовтня на території Словацької республіки. Наша команда вже готує порядок денний. Ми дякуємо вам за практичні пропозиції, наприклад, пов'язані із аеропортом в Ужгороді. Ми вважаємо, що це дійсно дуже практичні моменти, які ми можемо найближчим часом вирішити. Ми також віримо, що. Кроком міжній за міжній кроком, незважаючи на, на відмінні між, точки між, зору, і я хочу сказати, що взаємини між Словаччиною та Україною вони все одно мають бути кращого, вищого характеру. Вельми шановний пане президенте, дякую вам за цю унікальну можливість, адже ми вперше з вами так мали можливість поспілкуватися, адже до цього ми могли в Бурселі тільки під час зустрічі єврокомісії. Могли просто потиснути одне одному руку. Але зараз ми змогли з вами зустрітися особисто. Тому ще раз вам дуже дякую. Шановні журналісти. Час для ваших запитань. Канал інтернет, добрий день на Коломієць, телеканал Інтер, українське телебачення, пане Фіцо. Які меседжі ви привезли з Китаю? Я з того, що вже відомо публічно, ви мали зустріч із Путіним і він запропонував вам енергоблокаду України. Яка ваша реакція на цю пропозицію? Це питання до обидвох спікерів. І чи обговорювали ви тему енергетики під час зустрічі сьогодні, зважаючи ось? На цей випад, і чи вдалося знайти шляхи співпраці України і Словаччини за результатом вашої сьогоднішньої розмови? А також чи дослухається словаччина до вимог президента США Трампа, яку він вчора озвучив під час телефонного дзвінка з європейськими лідерами припинити платити гроші Росії за енергоресурси? Дякую дякую за ваші удачі, Дякую запитання. за ваші запитання, пані журналістко. Знову ж таки, хочу попросити, щоб ви поважали на тейні, наші точки зору щодо суверенітету. Я хочу почати тим, тим і я вважаю, що це буде найважливіше. Ну, отже, Моя, мої візит у Китай, головною метою було не зустрітися з російським президентом у Китаї. А моєю ролю і завданням було взяти участь взяти участь у зустрічі у Китаї щодо дня перемоги над фашизмом. Я хочу подякувати і українцям нам, адже ви також були частиною радянського союзу, який разом з Китаєм найбільше заплатили найвищу ціну за другу світ. У війну це було 36 мільйонів жертв у Китаї після другої світової війни, війни і від японської агресії тисяча 1931 до 1945 років. років. Це було головною, це головною причиною мого візиту. Адже я поважаю всіх війни, жертв всюди, де це можна зробити. Я був і в Нормандії, і на Арлінгтонському цвинтарі. Також я був і в Москві. Так, але зараз я побував і, і в Пекінгу так і з такої нагоди, коли Зустрічаються між собою лідери з усього світу. Тоді великою помилкою не зустрічатися і не спілкуватися. Я мав зустріч приблизно з 12-13 президентами, з деякими формально, з іншими неформально. Офіційно я зустрічався з китайським президентом. також я зустрівся із в'єтнамським президентом, офіційно із сербським головою та із руським президентом Володимиром Путіном. Щодо Володимира Путіна, я хочу сказати, що ми говорили про. Топі бі білатеральну двосторонню співпрацю Знову ж таки в цьому між нами з вами може бути різна різні точки зору. Але ми віримо, що війна закінчиться і дуже швидко закінчиться, і що стандартизуватимуться відносини взаємні з Російською Федерацією. Ми просто наперед хочемо говорити про можливості і завдання, які будуть перед нами, які постануть перед нами. Інформація, яку ви отримали, що мало говоритися про якусь енергетичну блокаду України, абсолютно неправдиво, і це абсолютно не було предметом перемов з Володимиром Путіном ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словаччиною та Російською Федерацією. Ми тому й пропонуємо, хоч зустріч міжвітової змішаної комісії. І що стосується інших питань, які ви згадували, я дуже чітко сказав у вступному слові, що про деякі теми, що стосуються про енергії, на енергію, наприклад, я не буду зараз говорити про деталі, це вже завдання наших міністрів економіки та енергетики. У нас дійсно діаметрально відмінні точки зору. Я сказав, я поважаю точку зору то пана президента, але я очікую від вас також поваги щодо наших точок зору. Я не буду говорити детально і не буду говорити про те, що я чув вчора від пана Трампа його офіційне о, оголошення, адже я бачу його в такому досить цікавому контек... в цікавому контексті. З однієї сторони ми бачимо, що дуже багато Росі дуже багато європейських країн отримує ЛНГ. Тому це для нас дійсно завданням є, щоб ми знайшли таку систему, яка буде забезпечувати кожній країні якісну безпечну доставку всіх енергій за хорошу ціну, і що і країни не будуть обирати якісь заходи, які будуть перешкоджати в цьому іншим країнам. Тому ми хочемо сказати, що було дуже багато різних уже оголошень, і я сподіваюся, що все залежить від міністрів. І я сподіваюся, що після сьогоднішніх перемов міністри власне будуть дуже тісно співпрацювати щодо цих тем. Я повністю погоджуюсь з прем'єр-міністром, що ми повинні поважати точки зору один одного, і навіть якщо вони різні. Безумовно, парад, на якому балістичні ракети вважаю, демонструються точно не про минуле, а на жаль, про майбутнє. На мій особистий погляд. Ми Україна втратила. Багато мільйони населення під час окупації фашизму, і це абсолютно зрозуміло, що Україна пройшла цей шлях і весь цей шлях окупації. Україна пройшла цей шлях боротьби. Наші дідусі, прадідусі вони всі боролись з фашизмом, з фашизмом. І навіть коли була повна окупація, всі знали, що фашизм це зло. Воно буде переможено. Безумовно, ми сьогодні боремось з таким злом, яке також було присутнє на параді в Китаї, і мені здається, на жаль. Да, і ми боремось з позицією сьогоднішньої Росії, позицією окупації. Безумовно, це зло також буде переможено.